Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. По-перше, хочу вас привітати з 2025 роком. Хай він буде легким, вдалим та цікавим. Ну, а я хочу вам розказати чергові теревені про історію транспорту міста Києва. Знаю, ви дуже любите цю тему, тому я вирішив, що ми скасуємо часові рамки, адже не варто обмежуватися виключно нульовими, десятими, може навіть 90-ми. Ви дізнаєтеся про різні трамваї, тролейбуси, які їздили за весь час в місті Києві. А для початку невелика перевірка знань. Де саме знаходився Київський завод електротранспорту, який випускав трамваї та тролейбуси? Відповідь пишіть в коментарях. Також буде дуже добре, якщо ви напишете будь-який коментар більше 6 слів. Це дуже допоможе в просуванні моїх відео. Таким чином, їх побачить більша кількість людей, ну і збільшиться статистика мого каналу. Також поставте свою вподобайку, підпишіться на цей канал. Ну, а ми рушаємо. Почнемо з ретро. Перед вами Поштова площа в 1950-х роках. Два автобуси ЗІС-154 відправляються в рейс на лівобережжя. Це був найамериканськіший в плані дизайну автобус. І не дивно, адже це була повна копія GMC TD Series, або так званий Old Look. Крім того, він мав вкрай екзотичну технічну базу, адже в рух його приводив дизельний двигун в парі з електротрансмісією, що була своєрідним аналогом коробки автомат. Це був перший в СРСР серійний автобус із тримальним цільнометалевим кузовом. За автобусом можна помітити ленд-лізівську вантажівку Studebaker US-6, а вдалині ще довоєнний трамвай 2М, що курсував до Шовкобуду, район сучасної метро Лісова. Оскільки лінія Набережним шосе по факту була швидкісною, не дивно, що на ній випробовувалися всі нові вагони. Перед вами ексклюзив. Дослідний поїзд КТВ-56, КТП-56. Двовісні вагони, що мали замінити старі, ще дерев'яні, в малих системах міст Донбасу. Проте згодом випуск трамваїв на КЗЕД було згорнуто, та й від двовісних вагонів СРСР вирішив відмовитися з часом.
Демонтована зараз лінія по проспекту Каденюка, тоді вулиці Діагональній, а згодом проспекту Юрія Гагаріна. І на фоні новобудов соцміста можна побачити, який зоопарк був в Дарницькому депо. Ну, в принципі, таке і зараз є. Адже тут вагони аж чотирьох моделей. Вдалині їде Татра Т2, за нею система з таких же звичних нам Татра Т3, згодом нехарактерний для Києва РВЗ-6, ну і видно край кабіни МТВ-82. А це найкрасивіший радянський трамвай, на думку багатьох. Перший екземпляр ЛМ-57, який Києву подарував Санкт-Петербург, тоді ще Ленінград. Це був яскравий представник так званого детройтського бароко, американського стилю, через який даний вагон обізвали стилягою. До речі, вже серійні вагони цієї моделі мали значно простіший дизайн. Ну і варто зазначити, що зараз в Пітері закупили партії сучасних трамваїв, які стилізовані під цей вагон. Ну і до речі, в Києві ЛМ-57 отримав чисто пітерський бортовий номер і їздив на спеціально створеному під нього маршруті номер 5, Контрактова площа, будинок офіцерів. Ось такі капітальні павільйони були на проспекті Соборності, тоді Воз'єднання. Це є яскравим представником стилю радмод. Ну і також дуже вражає величезна напис зупинки Русанівка. Ну, до речі, сучасна зупинка автобусів та тролейбусів називається так само. Ну, а це найкрасивіший совєтський тролейбус Сварс ТБС або Київ-1. Він був призначений для обслуговування московської ВДНГ, де існувала спеціальна оглядова тролейбусна лінія. Згодом їх випустили на міські лінії, ну а потім почали дарувати в інші міста. В Києві машина так сподобалась, що вирішили організувати її випуск на КЗЕТі. І це став перший тролейбус, що отримав назву Київ. Характерною рисою машини була просто таки величезна площа скління, яка не тільки була на бокових стінках, як звично, а й навіть на даху. Що цікаво, скло було гнучке і повністю підіймалося під дах, що дозволяло зробити з тролейбуса практично кабріолет. Щоправда, дана конструкція мала проблеми з герметичністю, тож під час дощу в салон могла потрапляти вода. А ще в тролейбусі не було опалення, через що його було дуже складно експлуатувати взимку. Згодом всі київські моделі були перебудовані в Київ-3, спрощений кузов яких втратив весь лоск. Ну, а тепер же більш приземлена модель. Київ-2, ну або КТБ-1. По факту це масовий МТБ-82, але з новим кузовом. Він випускався з 1960 по 1964 роки. Їх встигли випустити близько 150 машин. В Києві вони поїздили зовсім трохи, адже їх міськість була все-таки замалою для Києва. Всього 65 пасажирів, це включно з стоячими.
Тож їх швидко передали в регіони. Крім того, якість тролейбусів була невисокою. Знамените совєтське качество. Пасажири скаржилися на погане опалення, а експлуатаційники на малу потужність. Київські підйоми машина брала з дуже великим зусиллям. Ну, до речі, варто зазначити, що МТБ-82, з яких і зробили ці тролейбуси, мав ту саму біду. Тож в 1963 році на конвеєр стала покращена модель «Київ-4». Вона випускалася до 1969 року. Що цікаво, з 1965 року Київ відмовився від закупівлі власних тролейбусів і вже в 1967-1968 роках пороздавав їх всі інші міста. В Харкові навіть їх з'єднували в поїзди. В цілому, якість четвірок була вищою, ніж двійок, але все рівно програвала ЗІУ-5, а тим паче Шкодам 9ТР. А взагалі, дуже іронічно, що тролейбуси з маркою «Київ» практично не їздили вулицями одноіменного міста. Ну, звісно, крім останньої моделі, яка, щоправда, випускалася вже не на КЗЕТі. Певним прогресом для КЗЕТу було освоєння моделі «Київ-6», яка стала першим трьохдверним тролейбусом в СРСР і першим, що мав експериментальну тиристорно-імпульсну систему керування. Він випускався з 1968 по 1973 рік і став наймасовішим тролейбусом, випущеним в Києві. Всього випустили 336 екземплярів. Найбільше їх було в Макіївці, Черкасах та Луцьку. До речі, в останньому до 2011 року зберігався сарай, зроблений з цього тролейбуса. Але, на жаль, до нашого часу він не дійшов. Ну, а щодо дизайну, то можна сказати, що Київ-6 був своєрідним міксом ЗІУ-5 з Шкодою 9ТР. Ну і, до речі, ззаду цей тролейбус, максимально нагадував Шкоду 9ТР. Ті ж ліхтарі, бампер. Але в Києві були лише дослідні тролейбуси, які особливо на лінію не виходили. Тож в транспортній історії саме Києва вони фактично не лишили жодного сліду. Ну і також варто зазначити, що ковпаки на колесах практично аналогічні тим, які встановлювалися вже за ледь не через 30 років на тролейбусах Київ 1203. Але трохи відволічемося від транспорту, і перед вами будівництво цирку на Галицькій площі. Тоді ще Перемоги, ну і це десь орієнтовно кінець 50-х років. Перед вами перший чехословацький трамвай в Києві Татра Т2, предок всім нам відомої Татра Т3. Постачалися з цікавою однією фарою, через що мали досить екзотичний вигляд.
Ну і, до речі, цікаве і саме місце зйомки. Це кільце ДШК, яке фактично співпадає з нинішнім кільцем станції метро Лісова. З часом всі Татри Т2 отримали дві передні фари, по прикладу новішої Татри Т3. Ну і також цікавим є те, що це кадр вже згаданого мною в попередніх відео Ганса Урлемана, який незрозуміло яким чином опинився на території Дарницького трамвайного депо. Ну і в Києві, як я згадував, зберігся один такий трамвай, правда, в дуже поганому стані, фактично від нього лишився лише кузов. А ось так виглядали предки сучасних холодильників. Ну, хто не знає, так називаються оці білосині кіоски, де можна поповнити транспортну картку та купити разові QR-квитки. Це також був автомат, тобто ви кидали монетку і з нього вилазив талон для проїзду. Також зверніть увагу на новенький автобус Ікаруш 260, який курсував по зразковому маршруту номер 62. А тут не просто Татра Т3, а поїзд на найбільш відомому київському маршруті номер 12. Ну і на фото кінцева 14 лінія в Пущі Водиці, яка на той момент взагалі була окремим селищем міського типу, хоч і у підпорядкуванні Києва. Проте перенесемося у значно сучасніші часи. Дещо забута зараз кінцева вулиця Терещенківська і досить традиційно обрекламлена київська Шкода 14ТР. Це відео виходить завдяки потужній роботі хлопців, дівчат, чоловіків та жінок з Сил оборони України, Збройних сил України, Національної гвардії України, Територіальної оборони, Сил спеціальних операцій, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби України тощо. Щиро дякую їм. Ну а ви не забудьте задонатити їм на ті збори або в ті фонди, яким ви довіряєте. Ну, а якщо у вас ще лишиться можливість підтримати розвиток мого каналу, в описі під цим відео ви знайдете реквізити картки для разових, ну або неразових платежів. Дякую вам і продовжуємо. Але щось я дійсно скаканув дуже вперед, адже є ще цікаві історичні фото. Наприклад, ось цей трамвай М1, пофарбований в традиційну київську ластівку. Ще й сам маршрут цікавий, четвертий, який ходив до заводу «Укркабель» на Лук'янівці. Зараз в його приміщенні знаходиться ТРЦ «Променада Центр».
Тоді якраз тривала забудова району, тож сучасна вулиця Білоруська мала офіційну назву «Лінія четвертого трамваю». Ну, а це транспортний символ совєтського Києва – охрово-червоно-охровий тролейбусний поїзд «Шкода 9ТР». Це чисто київський винахід авторства Володимира Веклича. Взагалі, історія його створення була вимушеним кроком, адже в СРСР були відсутні зчленовані тролейбуси, ну крім малосерійного «Сварс ТС». А потоки в Києві традиційно були вкрай високі. Тож одиночні тролейбуси просто не справлялися з ними, а збільшувати кількість машин просто вже не було куди. На Хрещатику в час пік інтервал між тролейбусами складав фантастичні 40 секунд. Ну і крім того, запуск поїздів зміг досягнути значної економії в водіях. А тут ми бачимо, як трамвай повертає з валів на вулицю Межигірську. Зараз ця лінія закинута. Новобудови на розі Либідської площі, тоді Дзержинського, та бульвару Міхновського, тоді Дружби народів. Шляхопроводу ще немає, це було звичайне перехрестя. Тут ми бачимо зад тролейбуса «Шкода 9ТР» перших поставок в цікавій біло-блакитній лівреї. Ну і, до речі, порівняйте з задом вище показаного Києва 6. Також за трафіком, який складається з одних ГАЗ-21 «Волга», при тому практично всіх кольорів райдуги, та вантажівок ГАЗ-51 та ЗІС-150, можна помітити достатньо екзотичний автобус «Ікаруш 620». Також хочу звернути вашу увагу на новенькі будинки серії 1 КГ 480 12У, які цікаві тим, що в них змінене планування торцевих квартир, і замість звичної для цієї серії двохкімнатних квартир, тут утворилися трьохкімнатні квартири. Це можна помітити по двом вікнам на балконах, хоча по стандарту там має бути одне вікно. А тут знову вулиця Еспланадна і трамвай п'ятого маршруту, який розвернеться навколо кварталу і відправиться в рейс до залізничного масиву. Перед вами новенький Бессарабський проїзд, тоді новий проїзд, згодом вулиця Скоропадського, який був споруджений в 1996 році. І так, по ньому ходив тролейбус. Це був 14-й маршрут, який їхав, ну, по тому самому маршруту, що і зараз, тобто залізничний вокзал Центральний, Національний ботанічний сад України. Але відмінність його була в тому, що він їхав не по вулиці Жилянській чи Саксаганської, як зараз, а по бульвару Шевченка.
Повертаємося до трамваю номер 5, і тут ми бачимо систему, яка під'їхала до зупинки площа Петра Кривоноса. Це, до речі, була одна з найпопулярніших зупинок на цьому маршруті, адже тут, по-перше, вихід до залізничного ринку, будову якої ви можете побачити на задньому плані, ну, а також вихід до центрального вокзалу. А це всім відомий крокодил або киянка Київ 1203, останній тролейбус, який носив цей бренд, який під'їхав до зупинки станція метро Либідська. До речі, що цікаво, Ocean Plaza ще немає. На її місці був великий базар. Несемося в 10-ті. Це вже згаданий мною трамвай номер 12, на якому їздить досить втомлена Татра Т3 в старій київській лівреї. Після поставки експражанок її замінили на бежево-червону Празьку. Ну, а це вулиця Петлюри, тоді ще Комінтерну. В 2003 році, коли був зроблений цей знімок, існувала пряма лінія на бульвар Шевченка, по якому і ходив вже вище згаданий 14-й тролейбусний маршрут. Ну і, на мою думку, до речі, цю лінію реально треба повернути, адже, ну, вона мала би дуже великий сенс. Ну, а це класична київська Шкода 15ТР на площі Шевченка відправляється в найхарактерніший для неї 18-й маршрут. Ба більше, ці тролейбуси були спеціально закуплені саме під нього, оскільки через Подільський узвіз було дуже мало тролейбусів, які могли ним курсувати. І Шкода 15ТР була якраз одним із них. А тут неймовірно втомлений ЛАЗ 695Н виїхав з третього автобусного парку на один із найцікавіших маршрутів 90-х і нульових, 82-й, який до побудови станції метро Академмістечко курсував від виробничого об'єднання «Електронмаш» до міськмолокозаводу номер 3 в місті Вишневому. Фактично, це був повністю заміський маршрут, оскільки обидві його кінцеві знаходилися за межами Києва. Тут ми бачимо ПМЗ Т1 на характерному для них маршруті номер 7. Ну, взагалі, ці тролейбуси, вони в основному їздили на маршрутах другого депо і в основному на рівнинних маршрутах, тобто 7, 26, 5, 39, ну і 41. До речі, на двох останніх це були останні маршрути, де вони курсували. Ну, а це вже дещо забутий біло-червоний ДАК 217Е на вулиці Кирилівській.
В основному ці тролейбуси лишилися в четвертому депо і курсували на маршрутах, які сполучали Оболонь і Виноградар з Почайною, ну а також їх можна було побачити і на лівому березі. Знову повернемося в минуле, і цей кадр зроблено буквально на декілька десятків метрів далі, ніж я вам показував вище. Це бульвар Міхновського, тоді Дружби народів, і тут одразу три транспортні цікавинки, які незнавцю дуже складно помітити. По-перше, це вкрай цікавий зад вже згаданого автобуса «Ікарус 620», який ви можете побачити праворуч. Ліворуч від нього також згаданий мною Київ-3, тобто перероблений Київ-1. А по-третє, одразу за ним, для вкрай-вкрай уважних можна побачити характерний передок найекзотичнішого совєтського мікроавтобуса «Старт», яких було випущено всього близько 200 екземплярів. Це був склопластиковий автобус, який випускався в Сєвєродонецьку. Також за одною з версій їх випускали в Коростені, в Луганську та в Донецьку. Але про них, я думаю, варто розказати в окремому відео, присвяченому історії українського автопрому. Якщо ви, звісно, це захочете, напишіть про це в коментарях. А від цього фото так і віє епохою. 2003 рік, система з вицвівшої Татри Т3 під'їжджає до зупинки станції метро Чернігівська. Видно стіну капітальних мафів, а також маршрутку Івеко, їхати в якій стоячим пасажирам було пеклом, про що я розказував. Також цікавими є знамениті кубики, якими викладали номер маршруту в Дарницькому депо, через що усі маршрутовказівники звужувалися під розмір цих кубиків, і побачити, що це за маршрут, могли тільки люди з дуже гарним зором. Ну, і також трохи перенесемося в ті часи, орієнтовно 2007 рік. Це одна з найекзотичніших моделей київського тролейбуса ПМЗ Е186. Стоїть в Куренівському депо. Із 7 закуплених машин реально їздили до 4, оскільки сама модель була дуже сирою і капризною. Фактично це був прототип. А тут видно новеньку одноколійку на харківському шляхопроводі, єдину реверсивну в Києві. Таке екстравагантне рішення пов'язане з бажанням розширити дорогу на шляхопроводі, А повністю демонтувати лінію не можна було через великий кущ в Дарницькому районі. Ну і завершу підбірку киянкою в рекламі колись популярної мережі супермаркетів «Фуршет», яка стала банкротом в 2019 році, і в основному майже всі супермаркети цієї мережі були викуплені Сільпо. Ну і звісно, ви можете побачити політичну агітацію, яка, в принципі, була завжди дуже популярною в Києві. Це якраз були вибори до Верховної Ради в 2006 році. І оцей от блок Євген Марчук за єдність отримав всього 0,06%. Ну і відповідно до Верховної Ради він не потрапив. Дякую вам за перегляд. Який факт з транспортної історії Києва вам сподобався? Напишіть про це в коментарях. Також не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви це ще не зробили, поставити вподобайку, можете поставити і дизлайк, якщо раптом вам щось не сподобалось, але не забудьте написати, що саме. Це дуже цінно. Я дуже ціную конструктивну критику. Ну а якщо ви хочете підтримати мене та розвиток мого каналу, то в описі до цього відео ви знайдете реквізити. Картки для разових або не тільки платежів. Я дуже вдячний вам за вашу реакцію. Вони допомагають моєму каналу рости та розвиватися. Дякую вам та до нових зустрічей!